шістнадцятого травня у Сумах на базі кафедри журналістики та філології СумДУ відбувся форум «Північно-інформаційний кордон», який зібрав пресофіцерів та працівників зв'язків з громадськістю військових частин О К «Північ». Тут вони ділилися досвідом та переймали його у своїх колег із різних областей України.
Це е, мої колеги, такі ж начальники прес-служб, тільки з Полтавської, Житомирської, Київської, Черкаської області і е, офіцери зв'язків з громадськістю військових частин і оперативне командування «Північ».
Олександр виконує обов'язки пресофіцера сімдесят другої окремої механізованої бригади чорних запорожців, які виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. На такому форумі військовий не вперше, адже вважає, що обмін досвідом та спілкування з колегами завжди приносить позитивний результат.
Такі курси люблю і поважаю, бо завжди корисно знаходити нові знання, розвиватися і ділитися тим, що вже знаєш. Тут зібралися пресофіцери з багатьох бригад, це дуже освічені і дійсно профі в своїй справі. І просто цікаво дізнатися те, що навчилися вони на своїх напрямках, те, що можу їм розповісти про свої нові знання, які здобув під час своєї служби.
Зі столиці у Суми за новим досвідом приїхала і Анна. Вона вже рік працює начальницею прес-служби Київського міського Т Ц К та С П, має звання капітан.
Це дуже гарна можливість обмінятися досвідом, тому що є хто вже дуже довго працюють на посадах пресофіцерів, а є хто не так <laughs> давно. І тому це дуже гарна можливість отримати нові знання, знати, як працюють колеги, обмінятися досвідом.
Практикуючі журналісти та викладачі кафедри вчили військових основам журналістської діяльності, розповідали про боротьбу з пропагандою та маніпуляцією в інформаційному просторі України.
Ми хочемо зробити три групи для роботи, тобто всіх учасників хочемо розбити на групи, і вони будуть працювати, ротаціюючись, так би мовити, невеличкими групами за темами от, дизайн і верстка друкованого видання, робота в кадрі перед камерою телевізійною, ну і робота з текстом, тому що це теж дуже важливо для того, щоб можна було подавати якісний продукт.
Під час лекції учасники форуму пройшли сесію під назвою «Інформування та пропаганда і як їх розрізняти» і виконали практичні завдання у командах.
А пропаганда е, на людей, яких потрібно саме переконати в інформації, яка доводить.
Хто е, інакше сформулював, прошу, дякую вам.
Після проходження першого блоку тренінгів учасники форуму поділилися із нашою знімальною групою новими отриманими знаннями.
Я на сьогоднішній день зрозуміла ось, да, з тієї частини інформації, яку отримала, що а, насправді медіа – це Величезна така штука, яка може маніпулювати, контролювати, керувати нашою свідомістю в різних її частинах і проявах.
Організатори планують проводити такі заняття для пресофіцерів та працівників зв'язків з громадськістю військових частин саме на прикордонній Сумщині, адже ми є північним форпостом, який дає гідну відсіч ворогу не тільки у боях, а й на інформаційному фронті всієї України.